Вітаю, друзі, гості каналу. Епопея по саморобному плугу продовжується. Пробував змінювати положення самої полиці, аби не залипало. Результат, як то кажуть, нульовий. Вже вірив досить великий кусок. І у сестри, і у друга виорав. Ну, десь близько <laughs> пів гектара. Толку ніякого, але залипає. Все ж таки думаю, що за зиму буду робити копію плуга «Лебідь» Володимира Шкуратова. А зараз хочу вам показати, як далі залипає. Ну і в кінці ролика хочу показати, виглядає ці оранка цим плугом. Приємного перегляду. Ось, друзі, вже завершення оранки цим саморобним плугом. Ось все рівно, як він залипає. Приходив один старенький, ну як старенький, чоловік в роках, йому 79 років, він більшу частину життя працював у колгоспі трактористом, та й дивився на мою полицю і казав, що треба брати гладкий метал і грубий. Не такий, як це у мене, 3 мм. Казав, що треба мінімум четверка, п'ятерка. Чим товстіший, тим краще. Ну і аби не було такої корозії глибокої, як от зараз покажу. От. Як бачите, от які раковини. Він казав, що німці раковини спуцує земля, то це пройде купу років. А зараз хочу показати, як він файно віорав. Це вже от тут поставлялося таке, що добре не понакривав це після того, як я <coughs> полицю відгинав. Ось так виглядає оранка цим плугом.
Ось. Ось поробило такі борозди. Ось така це моя оранка. Але хочу сказати одне, що я цим своїм саморобним плугом задоволений набагато краще, ніж тим китайським. Але все рівно цього року після закінчення оранки, бо ще є трохи що орати. Після закінчення оранки все рівно буду робити плуг лебідь. Ну, ще може, якщо останеться матеріал, то ще попробую зробити оборотний плуг. Як кажуть, гвинтовий. А вже що з цього вийде, слідкуйте. Кому інтересно, будь ласка, коментуйте. Дякую за перегляд, за коментарі.